Сьогодні в цьому відео відповім на два таких питання. Це який роз-, реальний розхід в таких машинах в Audi з дволітровим бензиновим двигуном, повний привід, вони ж є еф а чотири, еф а шість, ну і в Q п'ять двигуни. І друге питання — це масложор. На прикладі свого автомобіля недавно я цю машинку зробив, зараз почав їздити, тестувати її. І перше, що замітив мій товариш, це, це отакі темні вихлопні. Так, і він зразу ж мені сказав вирок, каже, це масложор, у мене вже друга машина дуже сильно бере масло, і це капець, це масложор, будеш бачити, бере масло. Тому питання для мене було актуальне, але вихлопні насправді ось і ззовні чорні, тут, тут вони не чорні, таке враження, так якби їх хтось задував балончиком зверху, всередині чорні, але сухенькі. Переговоривши з, з мотористами, вони мені сказали, не слухай дурниць, це все байки, не залежить воно від кольору вихлопних, чи, чи буде масложор, чи ні. Отже, давайте глянемо спочатку, який розхід в таких автомобілях. два літра бензин, буває на двісті одинадцять, на двісті двадцять кінських сил. Сьогодні машинка проїхала біля двохсот кілометрів, тому є нагода глянути реальний розхід. Отже, так. І знову ж глянемо паралельно, як правильно дивитися на рівень масла в таких автомобілях. Заводити не буду, нам достатньо запалювання. Отже, машина проїхала сто дев'яносто сім кілометрів, з них за містом, за Львовом, це було десь порядка сто шістдесят кілометрів. Зразу нам рівень масла показало, так? сто шістдесят кілометрів, і ми бачимо, це, роз-, це не розхід, це масло. О, оце розхід сім і дев'ять. сім і дев'ять це реальний розхід, коли четверо дорослих людей, сто шістдесят кілометрів із неповних двохсот це було за Львовом, сорок кілометрів це по Львову. По розходу масла. Ви можете його подивитись в меню Car. Так, в меню Car, заходите в сервіс. І це є рівень масла, який запам'ятав автомобіль. Так, запам'ятав. Але основний рівень масла, він виводиться тут. Як його побачити, що от коли ви включите запалювання чи заведете, ви ж його не побачите. Для того, щоб побачити, відкриваєте двері, відкриваєте капот. Я загашу запалювання. От. І після цього, як у вас відкриті двері і капот, ви включаєте запалювання.
І комп'ютер буде звіряти, звіряти рівень мастила. Але важливо, що машина повинна бути е, температура, тобто прогріта, і воно вам покаже лише після двох хвилин, як, е, як вона остигне. Ось тут можна ці всі е, попередження пришвидшити двойним нажаттям. О, це в нас воно не показує записаний, а тільки що звірений рівень масла. Тобто цей автомобіль, незважаючи на е, темні вихлопні, мастила не бере. Якщо ви захочете поміряти мастило в автомобілі щупом, місце під цей щуп є, але насправді його е, ні в одному з них не буде. Ось це заглушка, так, це є е, трубка щупа, але самого щупа нема. Його можна докупити, але треба цікавитися, якої там правильної довжини він повинен бути. З Q п'ять проблем не виникне, а з А чотири буде момент, те, що треба його підрізати, він буде впиратися в капот.